Вітаю вас, дітки! Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий, тільки треба знати, як здоровим стати. Щоб міцним зробилось тіло, тренуватись треба вміло. Дітки, а чи робите ви ранкову зарядку? Молодці! А які вправи ви виконуєте? Це присідання, нахили тулуба, піднімання, опускання рук. Дітки, а чи корисно робити ранкову зарядку? Так, звичайно. Ранкова зарядка дає нам сил, сприяє зміцненню імунітету, допомагає організму швидше прокинутися та отримати заряд бадьорості на цілий день. Дітки, пропоную вам пограти в одну цікаву гру. Я буду показувати вам картинки з різними вправами, а ви спробуйте їх виконати. Готові? Тоді спробуємо. Молодці, дітки, як добре у вас вийшло! Сьогодні, дітки, ми навчимося робити з паперу ось такого спортсмена. А для роботи нам знадобиться 5 різнокольорових смужок паперу, клей, олівець простий, клеїночка, клей та фломастери. А перед роботою давайте розімнемо наші пальчики.
Беремо смужку картону, за бажанням його можна розфарбувати. Це буде килимочок. Беремо смужку паперу, візьму зеленого кольору, беремо так олівчик і ось так от загинаючи скручуємо трішечки з однієї та з іншої сторони. Це будуть ніжки нашого спортсмена. І зараз ми його приклеїмо до килимочка, щоб він стояв. Приклеїли. Ось так воно виглядає. Ось так. Беремо тепер червону, це буде тулуб нашого спортсмена. Так само краєчок промазуємо, з'єднуємо краєчок з краєчком, вийшло коло. Беремо іншу смужку і так само олівцем підкручуємо з однієї та з іншої сторони, з правої та з лівої. Це будуть наші ручки. Так само посередині промазали клеєм і приклеїли до тулуба. Зверху ось такочки. Беремо останню смужку. У мене заздалегідь намальовані оченятка, це буде голова нашого спортсмена. Так само краєчок промазали і з'єднали. Зараз покажу. Ось такий спортсмен у мене вийшов. Ось так він робить зарядку, нахили. Вправо, вліво, вправо, вліво. А я, дітки, бажаю вам гарного бадьорого дня і до нової зустрічі!